НАЗК виявила необґрунтовані доходи українських військкомісаріатів на суму 255 мільйонів гривень. А як вони це зробили? Виявляється, що кошти виявили за останні півроку під час моніторингу способів життя керівників військкоматів. Пам'ятаєте, колись я записував відео, коли я їхав на роботу, і мене обігнав Lexus такий, ну, сучасний, дуже великий такий, вони чорні в основному, Lexus-и. Можливо, ви в невеличких містах їх не бачили, а в Києві їх дуже багато. Так от я, коли так його наздогнав, дивлюся, а там сидить такий лощоний, хорошенький воєнком, напевно. А Lexus дуже дорогий, дуже дорогий. Зарплати його точно не вистачить. І навіть якби він був на передку рік, він все одно б такий Lexus би не купив. Тому що навіть по 100 тисяч помножить, навіть по 200 тисяч помножить на 12 місяців, все одно це дорожче коштує. І ось подивіться, за останні півроку. Тобто зверніть увагу на те, про що говориться. Воєнкоми не просто мають ці кошти, а вони їх витрачають, абсолютно нічого не турбуючись. Війна.